Вітаю, це 5 канал Львів. В ефірі «Інформаційний вечір». У студії працює Вікторія Сотник. В Україні триває війна. У зоні бойових дій майже щодня гинуть хлопці, такі самі, як ми, українці, які віддають своє життя за нашу свободу і за наш спокій. Але подекуди за дебатами, аналізами і розділом українців на політичні штаби ми забуваємо про те, що 21 числа і доля цих хлопців зміниться на передовій, що це дуже-дуже залежить від нашого вибору. Сьогодні ми про це будемо говорити з нашим гостем. Це Павло Ханяк. Вітаю вас, ветеран АТО.
Добрий вечір.
Отже, так, добрий вечір. Павле, розкажіть, ви з 2011 року по контрактну службу здійснювали в армії, так?
Так.
І що було тоді? Які умови були?
Умови, які пережили, каже, люди, які залишились до 11-го і далі в армії, так, матеріальне забезпечення було в дуже плачевному стані. Матеріальне забезпечення, фінансове забезпечення, побутові проблеми військових не вирішувались на такому рівні, якби, на якому повинні вирішуватись, так? І саме основне, що професія військовий була на досить низькому рівні.
Ви служили за контрактом, так?
Так.
Яка у вас була зарплата?
Грошове забезпечення на цей момент, будучи сержантом, 1500 гривень. Тобто, за тим принципом залишалось бажати кращого. Так? Це, скажімо, в мене як в контрактика. Так? Я не планував зв'язувати своє життя, будучи військовим, як, ну, тобто, скажімо, до глибокої пенсії, так? Але люди, які приходили з інститутів, які професійно вчилися військового ремесла, показало, що фактично відбували один контракт і звільнялися. Навіть не всі відбували його, так? Бо в кожного були діти на той момент, в кожного була якась сім'я, хтось хотів розвиватись, жити, так? І дуже велика кількість військових звільнялася. Навіть не дослужували до кінця контракту.
Ну от ви розказуєте, такі були умови. Чи взагалі хтось розумів, що можлива війна в Україні у 21 сторіччі може бути агресія проти нас іншої держави? Були такі взагалі думки?
На цей момент я з 11-го року, чесно кажучи, я десь навіть не розумів таке, що навіть не розглядав того, що може бути війна. Війна в Україні, тим більше в європейській державі.
Війну споглядали тільки з телебачення. Грузія, перші удари, якраз коли Росія в Грузії зробила такий конфлікт, так? Причому, що там розказують, що це якісь міжнаціональні війни, так само, як зараз в нас відбувається, так як по їх словах, тобто по їх словах. От.
Ну так, Путін так і заявляє, це ж конфлікт, каже, ваш внутрішній.
Так, це не внутрішній конфлікт.
Ну, це ми розуміємо.
Не буває диму без вогню. В тому плані, коли зовнішня сторона не допомагає. Не допомагає. Хто казав, поки українці зрозуміють, не зрозуміють таку фразу, каже, українець з українцем дуже важко знаходити спільну мову, йому завжди треба хтось, щоб з сторони допомагав. Саме основне, я хочу звернутися до тих людей, які голосували, не голосували, але бачать європейське майбутнє, Україну єдину, неділиму і суверенну державу, так? Україну в тому плані, в якому вона була на момент підписання нашої незалежності, коли Крим, Донбас і Луганськ є і були, і будуть в складі України, так? Що, знайте, ми всі хочемо жити, жити мирно, жити достойно, щоб заробітна плата наша і життя, рівень життя був європейський. Європейський. І знайте, вас ніхто в Росії не чекає. А напрямок держави вирішує президент. Зовнішню політику вирішує аналогічно президент. І не це, що я говорю, як на мою особисту думку. Так? Вона вибрана правильно. Ні одна з держав, яка, будучи в стані війни, не може розвиватись досить стрімкими темпами. Говорять помало, але в правильному шляху ми переможемо, так? І згадайте мої слова. Люди, які робили там якісь незрозумілі речі в 2014 році, що ви ще пожалієте про це. Бо Україна буде, є і була, є і буде.
От коли почалась війна, ми всі пам'ятаємо оцю згуртованість українців. Зараз цієї згуртованості чомусь немає. Якось штучно розділились українці на політичні штаби, так, і знову чубляться, і знову хочуть, як ви згадали, третьої сторони, яка мала би вирішити конфлікт. Чому це, на вашу думку, стається? От в чому причина? Чому ми не хочемо рухатись і не хочемо дивитись в майбутнє якось всі в один бік? В чому причина? От за військових я питаю. Чи в них та сама ситуація зараз?
Можливо, певна, як кажуть, скільки людей, стільки думок. В армії аналогічно.
Ну так.
Ну, тобто, як кажуть, ліпше з мудрим загубити, чим з дурним знайти. В тому плані, що велику кількість забезпечення військовим, хто не служив з 11-го року і перед тим, ніхто не знає, як вона змінилась. А вона змінилась значно кардинально.
Ви це відчули?
Відчув порівняти 11 рік і 16 рік, так, забезпечення, якщо зараз там розказують, там, от армію розікрали, такі гучні слова, так, то нехай проведуть паралель до війни і після війни, так? Коли в 14 році їхали з бронежилетами і, ну, скажімо, які залишають бажати кращого, так? То після певних подій закупились нормальні бронежилети, після певних подій закупились нормальні, в тому плані, що дійсно спеціалізовані транспортні засоби, і зразки озброєння помінялись.
Напрямок на НАТО ви схвалюєте, підтримуєте?
Я підтримую, так, підтримую напрямок на НАТО, але є один нюанс. Не можна скорочувати армію до того моменту, поки ми туди не війдемо. Ми маємо гіркий досвід, який помаранчева революція нам дала, так? Анатолій Гриценко, ми йдемо в НАТО, ми будемо європейською державою, почали скорочувати армію, так? І на момент агресії у нас як армію була розвалена, і це серйозно.
Ну, тоді були зовсім інші реалії.
Так.
Зараз треба враховувати.
Враховувати так. Я от якраз таку паралель, тому я кажу, хто говорить, що армію розікрали, нехай зробить паралель собі і нехай усвідомить, що забезпечення, як матеріальне, так і взагалі військове озброєння змінилось в рази, в рази краще.
Ми зараз дуже часто чуємо від військовослужбовців таку фразу, що головнокомандувача не міняють під час війни. Як, на вашу думку, як може змінитись ситуація, якщо зміниться, буде інший президент в Україні? Як це вплине на війну? Як це вплине на військових? Як може картина розгортатись, на вашу думку?
Президент визначив свою зовнішню політику, так? Віддальше до Москви і ближче до Брюсселю в Європі. От. Я нікого не агітую, але говорю, це виключно моя особиста точка зору, що Якраз військового головнокомандуючого не можна міняти під час війни. Не можна міняти. Не можна ні перед ким вибачатись. Ми границь не пересували. Я не воював в Ростові-на-Дону. Я не воював, я <laughs> не знаю, під Москвою. Я воював на території України. Це означає, що ні перед ким, ні на які поступки, ні на які отакі незрозумілі речі в тому плані, що ми прийдемо, будемо домовлятись. Так навіщо було тоді починати, правильно? Знаючи всі реалії, тоді навіщо робити отакі речі, які зараз є? Навіщо люди кожен день вмирають? Це ж не просто так, правильно? Це ж не просто так. І тому головнокомандуючого під час війни ніхто не міняє. Тим більше, що скільки би радників не було, скільки би помічників не було, головнокомандуючий – це є стержень, це є людина з певним досвідом, і саме основне – це рішучість. Це рішучість, якої нам бракнуло в 2014 році, з 13 на 14, до моменту обрання президента. Тому я ні в якому разі, ну, це моя особиста точка зору, наголошую.
Я знаю, що досить тісно спілкуються ветерани АТО між собою, і чи в них так само є розподіл, як у українців? Розділились думки?
Розділились думки, так, розділились, бо багато звернення і сходу там хлопці, так, відеоматеріали такі викладають і говорять, що голосували військові за Бойка, так?
Розділились, є такі.
Ну, тобто за опозиційні якісь блоки, які, скажімо, які розпочали ті наслідки і дії, які ми зараз маємо, так?
Ну, а чому? От для мене, наприклад, не зрозуміло, чому голосували за Бойка. Ну, взагалі не можу зрозуміти. Це ж людина, яка поїхала до Путіна, який, ну, фактично його діями вбивають українців. І вони їдуть до нього на поклон, виходить так? Тобто, як військові сприймають це?
Виходить так.
Вони підтримують? Тобто, ну, чого чекають вони від того, коли вони голосують за Бойка?
Ні.
Ну, я хочу для себе зрозуміти. Ви спілкувались з ними, так?
Ну, скажімо, таких людей, які голосували відкрито, так? Багато людей, хто розказує там, от ми голосували за тих, за тих, за тих людей.
Угу.
Це вони можуть говорити, так? Бо бюлетні <laughs> і виключно ні я, ні хтось там треті люди не бачили, вони можуть говорити багато чого. Але от позицію, чого голосували за Бойка, я не знаю, чи це крик душі, чи це, <laughs> як той казав, краще напишіть, вибачте за слово, на бюлетні, там, зіпсуйте його, але не робіть таких речей. Ви просто не усвідомлюєте, вас побратими не вмирали, вас товариші по службі не вмирали. Ну, не то, що Не гинули. Отак буде правильно сказано, так? Бо в мене десь таке відчуття неприязності до таких людей. Велика кількість людей — це є такі, як по першому каналі десь в Росії <laughs> можуть говорити, це є третя колона, так? Це є ворог всередині держави. Так? Люди, які, напевно, не мають нічого святого.
Як змінилася армія от на даному етапі, якщо порівнювати із 2014-м, коли ви служили, були на передовій? Ви їздите зараз на фронт, спілкуєтеся з хлопцями?
Тобто, лінії розмежування я зараз не їжджу. Так? У мене проходив певне лікування, бо мав трохи ускладнення здоров'ям. Так? Спілкуюся з людьми і з військовослужбовцями, і саме основне з друзями, так, з якими я служив. От, змінилася армія. Я ж говорю, кажу, що престиж армії виріс.
Виріс, так.
Виріс.
Ви спілкуєтесь з контрактниками, так?
З контрактниками, з офіцерами, тобто з друзями, з якими служив. Так? На той момент, скажімо, звання ролі серйозної не відігравало через те, що всі поважали, всі робили те, що мали робити, бо з людиною, з якою ти був на війні, так, це не є знайомий там якийсь, це є, як можна сказати, не кровний, але брат, так? А може і брат по крові.
Ну що ж, дякую вам. Ми сьогодні говорили із Павлом Ханяком, військовослужбовцем, ветераном АТО. Говорили про те, як може вплинути наша політична ситуація на майбутнє української армії. Говорили про настрої військових, про те, як змінились наші оборонні потужності за ці 5 років. Дякую за те, що ви були із нами. А ми з глядачами зустрінемось буквально за декілька хвилин. Не прощаюсь.